А ви знали, що існують такі типи замків на вхідних дверях, які практично неможливо відкрити завдяки їх секретності? Це двохсистемні італійські замки Mottura, які ми ставимо на наші бронедвері. Коли ми йдемо з дому, ми закриваємо верхній замок на чотири оберти, він працює в парі з верхніми девіаторами, і забираємо ключ. Затим закриваємо нижній замок на два оберти, і в цьому випадку у нас двері повністю заблоковані. У нас вже не нажимається язичок, ось коли ми ручку нажимаємо. Верхній замок ми не можемо потрапити відмичками, тому що тут повністю перегорожує шлях відмичок така металева пластина, яка перекриває. Щоб відкрити цей замок, треба відкрити нижній замок. Піднімається металева пластина, і тільки тоді можна вставити ключ, щоб відкрити замок в парі з девіаторами. Це дуже надійний замок, який захистить ваше житло. Він дуже тяжко піддається взлому і достатньо секретний. Також така варіація може бути з двома девіаторами вверху, основний замок, нічник і тут. Коли ми закриваємо, ми закриваємо нижній девіатор, замок і верхній девіатор. Все працює повністю в парі. Якщо вам потрібні надійні двері з надійними замками, звертайтесь, у нас є доставка.